Україна на сьогоднішній день – це провідна країна в інтерактивах на CTV в Східній Європі. Ми почали працювати в кінці 2020 року над інтерактивами, і в 2021 році ми запустили вже перший інтерактив на великих екранах, на CTV-шних гаджетах. І от ми підібрали найбільш цікаві, які нам здаються, контентні інтерактиви, які ми зробили. Це є і голосування у відсотковому вигляді на MasterChef, це є і інтелектуальні шоу. Ти можеш прямо тут і зараз, маючи той самий одну хвилину або 2 хвилини, відповісти на питання, які з'являються у тебе на екрані, і тобі для цього потрібен тільки пульт. І, звісно ж, найбільш улюблені наші емоджі, які використовують користувачі сервісу Megogo на спортивних подіях, на інших фільмах та серіалах, коли ти можеш підтримати, в даний момент це бій Олександра Усика, підтримати чемпіона, відправивши або прапор, або смайлік, чемпіонський кубок і таке інше, навіть розу, якщо ми кажемо про холостяка. Все стає набагато простіше. Метою всього цього і підсумком ми хочемо сказати, що CTV перестає бути лише майданчиком для перегляду або розміщення реклами. Це стає повноцінним девайсом, на якому можна комунікувати інтерактивно, спілкуватися з вашою аудиторією різними методами. І ми залучаємо як правовласників, контент-мейкерів, інших площадок, технічні рішення і рекламодавців використовувати це.